Нас часто запитують, як правильно розпалювати камін. Є два типи розпалу камінів – це верхній і нижній. Я рекомендую, якщо є можливість, запасатися ось такими дрібними дровами для того, щоб швидко і ефективно розпалити камін. Ми кладемо камін в хрестоподібному порядку. Ось ми таким чином розклали дрова. Рекомендую використовувати розпалювачі спеціальні. Оцей кубик може горіти 8-10 хвилин, один кубик. Ми його запалюємо. Кубик кладемо наверх. Кладемо наверх, можна один, можна два. Опускаємо трішки скло ось таким чином, переводимо камін в активну фазу роботи, тобто збільшуємо подачу повітря саме в камеру згорання. Можемо йти займатися своїми справами, і камін у нас починає працювати. Верхня розпалка дає можливість ефективно обігріти димовий канал, тому що у нас зараз, якщо ми знизу будемо підпалювати камін, утворюється велика кількість диму. Дим теплий піднімається в димовий канал, зустрічається з холодною пробкою, вертається назад і починає нам задимлювати топочну камеру. Як наслідок, велика кількість дима, скло, система чисте скло не справляється з такою кількістю дима, забруднюється, і поки розгорається камін, у нас скло вже брудне. Така система дозволяє прогріти димовий канал до того моменту, як утвориться велика кількість диму.